Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. У цьому відео ми будемо з вами розбирати маніпуляції, які інша людина може використовувати проти нас у стосунках. Я зараз кажу про справді небезпечні речі, наприклад, про такі як аб'юзивні або токсичні відносини. У таких відносинах присутні маніпуляції, у яких інша людина, яка є агресором, по суті, з психологічної точки зору, буде намагатися якось прогинати жертву під свої а, власні потреби, під свої власні думки, під свій власний особистий погляд на життя та на світ, та буде нав'язувати свою точку зору. У таких стосунках присутні маніпуляції, у яких агресор, по суті, використовує маніпуляції, мета яких зробити таким чином, щоб жертва не змогла приймати якихось особистих рішень, мати якісь особисті погляди та обирати якісь речі, які подобаються саме їй. Це, по суті, і є аб'юзивні відносини, з яких як можна скоріше потрібно виходити. Як так відбувається, що на початку стосунків нібито все йде добре, дуже гарно та романтично, ніжно, а потім ці стосунки перетворюються на якийсь жах, і як зрозуміти, де саме ці стосунки звертають не на ту доріжку? Для того, щоб жертва не приймала якихось своїх особистих рішень та перестала мати якісь погляди на життя, а постійно консультувалася зі своїм кривдником, з аб'юзером та маніпулятором, потрібно зробити так, щоб ця жертва постійно почала сумніватися у правильності прийняття своїх рішень та у тих наслідках, які слідують за ними. Тобто маніпулятор постійно звертає увагу, що жертва якась не така, якась тупа, постійно щось псує, постійно приймає неправильне рішення, не консультується із ним і так далі. Мета такої поведінки – значно занизити самооцінку жертви. З плином часу у таких стосунках жертва вже і сама вірить в те, що вона не здатна приймати якихось особистих рішень. Мета такої поведінки маніпулятора в тому, щоб а, ну, жертва була, ну, сумнівалася завжди у собі, щоб жертва постійно сумнівалася, що у неї якась не така зачіска, якась не така зовнішність, як не так ось вона там танцює на якихось заходах, якось не так вона виглядає, якось не так вона обирає собі одяг, ну і так далі. І, власне, для того, щоб іще раз не слухати про те, яка вона тупа, про те, як вона неправильно все робить, і про те, яка вона не така, та які рішення вона неправильне приймає, вона врешті-решт здається та починає приймати рішення тільки зі згоди та після консультування зі своїм аб'юзером чи маніпулятором, чи маніпуляторкою. Чому це так небезпечно? Тому що, перш за все, у корінні цієї маніпуляції лежить насамперед людська природа. Люди, як правило, зі сторони не можуть зрозуміти, у чому причина таких відносин. Насамперед вони думають, та кидай цього покидька, кидай цього бовдура, знайдеш собі нормального хлопця, будуть у тебе нормальні відносини. Або знайдеш собі гарну дівчину, кидай цю лярву, та буде в тебе все гаразд. Чого ти продовжуєш а, з нею зустрічатися? Чому ти продовжуєш з нею жити, наприклад? Але це тільки зі сторони. Насправді, люди, які так кажуть, нерідко й самі потім з плином часу стають жертвою таких ось токсичних і аб'юзивних відносин. Чому людям, які знаходяться у таких відносинах, дуже важко усвідомити, що насправді ці відносини є аб'юзивними та маніпулятивними? Чому їм так важко прийняти рішення про розірвання цих стосунків? Давайте розбиратись. Я розповім вам, як тренують дельфінчиків. Як тренують дельфінчиків? Дивіться, це насправді дуже схоже з такими відносинами. Всі ми є тваринами, насправді, перш за все, і у всіх у нас є інстинкти, перш за все, і є така універсальна річ, яка дозволяє нам маніпулювати іншими людьми і яка насправді слугує причиною тих самих аб'юзивних відносин. Дивіться, як тренують дельфінчиків. А справа у тому, що коли дельфінчик починає плавати тільки у басейні, так, як маніпулятор, по суті, тренер цього дельфінчика, так, який його тренує, для виступів дає йому рибку. Дельфінчик розуміє, м, рибка смачна, дуже гарно. Так починаються відносини з аб'юзером, так? Вони починаються дуже гарно, романтично, і жертва розуміє, що ці відносини насправді дуже гарні, все класно. І дельфінчик також вважає, що все класно. Що е, робиться потім? З плином часу е, дельфінчик пригає і отримує рибку. Дельфінчик отримує рибку тільки тоді, коли він починає стрибати. А люди також так з плином часу ем, жертва отримує ем, кохання, там якийсь прояв ніжності від е, маніпулятора тільки тоді, коли вона щось для цього робить, якісь зусилля. Там, наприклад, там приготувала їжу, щось там принесла, щось там для нього зробила, щось йому там допомогла. І вона тільки тоді отримує якусь винагороду. Як і дельфінчик. Потім з плином часу дельфінчик стрибає і не отримує взагалі жодної рибки. Дельфінчик не розуміє, що твориться, що це таке, що за неподобство. Він стрибає ще раз і знову не отримує ніякої рибки. Він вже стрибає третій раз і знову нічого. Розпач. Він не розуміє, що відбувається, повний нуль з настроєм. Він більше не хоче плавати у цьому басейні. Що це таке?
Але потім він стрибає у четвертий, навіть дуже високо, і тоді отримує рибку. І у його мозку відбувається яскравий спалах дофаміну, тому що для отримання тієї рибки він доклав дуже багато своїх зусиль. І це найсмачніша рибка, яку він отримував. Так само і з відносинами. Коли маніпулятор, аб'юзер, колись настає такий момент, коли він починає ображати свою жертву, ніяк нормально до неї не відноситись там і так далі. І жертва, вона така думає: так, одну хвилиночку, раніше я робила усе там для нього, він відповідав мені також добром, якоюсь там ніжністю, коханням а, і так далі. А чомусь я це роблю, а він перестав відповідати мені такими, а, такими добрими речами так само. І тут жертва, як правило, робить дуже велику помилку, яка і підсаджує її на такий гачок маніпулятора. Що це за помилка? Вона думає, що щось я роблю не так, або недостатньо, і починає ще більше е, намагатися догоджати своєму кривднику, своєму маніпулятору та аб'юзеру. І тут цей маніпулятор робить таку річ. Він дає ту саму рибку, він дає а, також відповідь ніжність, там, ласку, кохання, обійми, якісь гарні слова кажуть, але от тій же кількості, що і раніше. І оці, оцей прояв кохання, оцей прояв доброти зі сторони маніпулятора у цій ситуації визиває такий же яскравий спалах у свідомості е, жертви, що вона вважає, що це ой, він мене кохає, він ось так від, до мене гарно відноситься. Хоча він може там увесь тиждень казати якісь образливі речі, вганяти у депресію свою жертву, а потім раз на тиждень якось її похвалити, і для жертви це буде ніби там бальзам на душу. Якщо ви вважаєте, що така річ працює тільки у стосунках, то ви дуже помиляєтесь. Насправді це універсальний такий спосіб маніпуляції іншими людьми, маніпулювати іншими людьми. А тому що є така, наприклад, практика, коли є діти у неблагополучних сім'ях, де їх б'ють, де їх ображають, де вони там не доїдають і так далі. І якісь служби забирають цих дітей у нормальний там притулок, де е, піклуються про цих дітей, де вони можуть грати з іншими людьми, де все нормально, де є там а, якісь умови для нормального існування та розвитку дитини. І ці діти збігають з тих дитячих притулків і біжуть, і біжать до цих а, батьків, які там пияки, які там наркомани і так далі, які їх ображають. Чому так відбувається? Тому що мати, там, наприклад, такого хлопчика чи дівчинки, її постійно там била, наприклад, чи принижувала.
А, і один раз на тиждень, ну, та я умовно так кажу, що один раз на тиждень вона давала дитині оту саму а, е, піклування, оте саме, оту саму там любов, оту саму там а, якусь ніжність батьківську там, і так далі, оту увагу батьківську, увагу з точки зору там матері. І дитина її отримувала, і у уяві дитини на контрасті, коли все постійно дуже погано, а тут така любов, тут таке піклування зі сторони матері, і дитина думає, що так, мати мене любить, напевно, це я щось роблю не так. І дитина починає намагатися якось догаджати матері, і як наркоман це робить для того, щоб отримати оту дозу піклування та батьківської якоїсь там а, батьківської уваги. Ну, по суті, з точки зору нейробіології, це мало чим відрізняється від прийому наркотиків, це мало чим відрізняється від кави, і це мало чим відрізняється від алкоголю та сигарет. Тому що на контрасті, якщо там довго, наприклад, там не, не пити каву там, і випити там чашечку кави, це буде дуже смачна кава. Якщо ви хочете перевірити, як працює наш мозок і як він приймає рішення на контрасті, і як формується така там, наприклад, залежність, ви можете перевірити це у домашніх умовах. Налийте собі три склянки води, у яких буде гаряча вода, холодна вода і вода кімнатної температури. Опустіть обидві ваші руки у воду холодну та гарячу. Потримайте е, якийсь час, звикніть, а потім е, ці ж самі руки опустіть у воду кімнатної температури. І ви зрозумієте, що обидві руки дають вам проти, е, протилежну інформацію, тому що та рука, яка була у гарячій воді, буде говорити вам, що ви опустили зараз її у холодну руку, а інша рука, навпаки, буде казати вам, що яка була у холодній воді, яку ви опустили до води кімнатної температури, буде казати, що ви опустили її до гарячої води. Хоча обидві руки будуть знаходитись у одній і тій самій склянці з водою кімнатної температури. Так ось, давайте підсумуємо. Маніпуляція, коли е, інша людина намагається занизити самооцінку жертви, яка, коли вона намагається приймати усі рішення за жертву, коли вона а, а, постійно там погано починає відноситись до жертви і а, рідко а, якось проявляє свої а, позитивні риси характеру по відношенню до жертви, це є маніпуляція, це є дуже небезпечна річ.
І такі відносини можуть тривати роками, навіть десятиліттями. І для того, щоб вийти з цих негативних таких відносин, перш за все, перший крок, який я пропоную зробити, хто зараз знаходиться у таких відносинах, це усвідомити, що ви знаходитесь у таких відносинах. Проаналізуйте, будь ласка, свій емоційний стан, проаналізуйте, будь ласка, поведінку вашої другої половинки. Якщо а, має місце така маніпуляція, то якомога скоріше, будь ласка, закінчуйте ці стосунки, тому що до добра це не доведе. Він або вона буде маніпулювати вами до останнього, тому що ви вже знаходитесь на гачку. Вам потрібно зіскочити з цього гачка. Ну добре, шановні глядачі мого каналу, якщо ви ще не є підписниками цього каналу, будь ласка, підпишіться на нього, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який бажано русофобський коментар. Будемо з вами на зв'язку. До зустрічі!